І всім привіт, друзі! З вами я, Даніл, і сьогодні я вам хочу показати п'ять найкрутіших ресурс-паків в Bedrock Edition. На початку вам покажу шістнадцять ікс ресурс пак, потім два тридцять два ікс і ще два сто двадцять вісім ікс. Поїхали! Угу, поїхали! Ой, не так поїхали. Все, друзі, здається, я їду так. Угу. Перший ресурс пак — це Бастіон шістнадцять ікс. І ми чекаємо на гравців. О, ще хтось приєднався. Нарешті. А, треба покупати за донат. Поїхали, let's go. Ось такі тут у нас мечі, друзі. Маленькі, гарненькі. Ось таке залізо і ось таке золото. Мені подобається, але я тут знайшов один цікавий баг. Якщо ми народимося кудись, ну, візьмемо щось в руки, подивіться в мій інвентар. Там не показується, скільки цього. Тому, коли ви будуєтесь, ви можете не побачити, скільки у вас залишилося блоків, і впасти. Таке життя. Таке життя. Добре. Давайте ось так підемо. І, і, і. Ось чомусь мені хочеться до жовтого сходити. В гості. А не достанеш ти мене. Фрібетка. Так, ти не втечеш. Не уявляєте, який він наївний? Добре. Зараз в нас мало блоків. Максимально обережно. Ти куди? А, ви розмін бетками робите. Ну, робіть. А поки ви це робите, я вас тік. Так, давай. В тебе, в тебе нема бетки? На тобі. На тобі, на тобі, на тобі, на тобі. Помри, помри, помер.
Це що, читер? Це читер. Це читер, друзі, ми, в нас читер тут. Oh my God. Друзі, в нас тут читер. Він іде ламати мені ліжко. Добре. А ні, ну це не добре якби. Якщо він ще зараз впаде. Давайте ламаємо, ламаємо. Саме ламання ліжок. Тихо. Переможемо. Він впав! Oh my God! Друзі, ми якось перемогли. Поїхали до наступного паку. Так, друзі. Наступний пак це Lyrian тридцять два ікс. Не знаю, хто його так назвав, але окей. Тут ось такий один з моїх найулюбленіших мечей, тому що ну, він реально гарний. Ось такі залізо і золото, яке мені теж дуже подобається. І взагалі пак в якомусь такому середньовічному стилі, можна сказати, чи що. Так. Давайте ось так зробимо. І, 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 і. Ось так. Але ось зараз я вам покажу. Залізний меч виглядає просто неймовірно. Так. Ше, а шерсть, шерсть ось мені, не знаю. Вона, і не скажу, що вона мені не подобається, але і не скажу, що вона крута. Діаманти. Ну це просто шедевр. Там що, тімери? А, ні, показалось. Чел завдяки цьому найповільнішому на світі ендермену робить до моєї бази доріжку. Ну, чел, ну. Якщо ти хочеш це робити п'ять тисяч років, тому я тобі не заважаю. Я тобі не заважаю. Не дуже швидко помираю. Ось це, що я зараз побачив, можна залишити без коментарів. Давайте. Ось це візьмемо. І знаєте що? Я зараз хочу дещо цікаве зробити. Я хочу ось тут повсюду зібрати діаманти. А звідки? Це що в нього? Це в нього кольчуга така? Це кольчужна броня так виглядає? Угу. Мене деф червоного ось прям дуже лякає.
І чомусь, і ні, добре, що він не отримав мої діаманти, але погано, що зараз він добре вкачається і все таке. Не встигнеш. А, в нього сокира? Звідки? Добре. Неважливо. Я встигну? Я встигну? Я встиг! Я встиг. Я встиг, друзі, я встиг, я встиг, я встиг, я встиг, друзі, я це зробив. G G, G G, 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 G. Іде. Чорт. А, а ні, він до мене йде. Перше комбо. І G G's. Ресурс пак дуже прикольний, мені дуже сподобався. Переходимо до наступного паку. Наступний пак це Днос, як я пам'ятаю, шістнадцять ікс. Ой, який шістнадцять, тридцять два ікс. Назву ви зараз бачите на екрані, тому що я не знаю, як це, що це, але хтось це назвав, я не знаю хто. Ось такі ось залізо і золото в класичному стилі і дуже непоганий меч. Реально подобається. Добре. Давайте зараз накопимо все, що нам треба. Купимо дефолтну шість. А, ну, а ні, не дефолтну показалось. Це просто ж в кубкрафті так показано, що вона дефолтна. Вибачаюсь. Шість тут дуже гарна і приціл тут дуже цікавий, хочу сказати. Мені подобається. Danil_PlayPRO одобряє. Так, там деруться, там деруться. Тут не деруться. Добре, давайте, знаєте, що зробимо? Підемо зараз до того, хто зараз другому зламав ліжко. Тому що він зараз помре. Як я знаю. А ні, не помре. Але залишиться без ліжечка. Пурпул, ти куди йдеш? Куди йдеш? Куди йдеш? Куди йдеш? Oh my God, oh my God. Комбим. Комбим і вбиваємо. Ага. Але він дуже професіонально впав.
Куди йде? Ого! Ого, як професіонально він падає. Ні, ну, друзі, ну це тільки він так вміє. Падай, падай, падай. Ну, падай ти вже. Падай, прошу. Прошу тебе. Впади. Ти не впав, але так теж можна. Стоп. Якщо це спрацює, тоді я буду в шоці. Будь ласка. Ні. Блін. Якщо це спрацює, я буду в подвійному шоці. Ні-ні-ні, це спрацювало, але на половинку. Не на всі сто. Ні, ну як я це роблю, друзі? Як? Як? А, помри ти вже. Та коли він помре вже? Мені здається, в нього таке саме питання до мене. Але я це не збираюсь робити. Yes! Г Г, bro. Як... Ні, і зараз йому хана. Г Г, bro, Г Г. Ні, це було дуже цікава катка. Переходимо до наступного ресурс паку. Друзі, наступний ресурс пак це Black сто двадцять вісім ікс. Ну або в перекладі чорний сто двадцять вісім ікс. Чому? Тут такі самі залізо і золото, як в попередньому пакі, але не окей. Мечі тут дуже цікаві. І ресурс пак багатопіксельний. Давайте купимо все, що мені треба. І підемо рашити. Хі-хі-хі-хі. Так. Покупаю блоки, покупаю меч. Щоб не робити помилок, як в попередній катці, що я беру в П В П не залізний, а дерев'яний меч. Ось так їх переставляю. Забудовую ліжечко і можу вже йти рашити. Так, давайте ось так будуємося. Ой-ой, обережно, Даніл. Ти зі своїм jump bridge ом. А ви нема, що ли? Ти куда? Куда, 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 куда? Куда, куда?
Окей, це був червоний. Угу. А, тут була ось така ось доріжка. Але це деталь, як кажеться. Так, ти куди? Але ліжка йому не побачити мого дуже-дуже довго. Хі-хі. Ой, злякався челик. О, ні, тепер я злякався трохи. Ну і що ти зі мною будеш робити тепер? Що за нафіг? Якого чорта? Тут трапилося? Я зараз вбив двох людей у себе на базі. Ну, мінус. На жаль, не плюс. Ну, для нього, для нього, на жаль, не плюс. Але нехай буде і не плюс для нього. Що це було? Він по мені буквально не зробив удара жодного. Йоу. Йоу. Чел просто лівнув. G G. Крутий ресурс пак, переходимо до останнього. Останній ресурс пак — це Razer сто двадцять вісім ікс. Мій улюблений ресурс пак <coughs> на бедроки, звісно. Я хочу, щоб його перенесли на Java, тоді він може бути одним із моїх найулюбленіших ресурс паків. Ну, я пошукаю потім. Коротше, цей ресурс пак просто, ну, для мене ідеальний, він такий зелений, і в ньому все дуже гарне. От, для мене все абсолютно. Подивіться на ці мечі, вони, ну, просто дуже деталізовані. Блоки такі яскраві і мінімалістичні. Я не знаю, мені дуже подобається цей ресурс пак. Я тільки з ним почав грати, просто не міг зупинитися.
Добре. Давайте підемо до. А щоб не піти до Аква? Він, бачу, не професіонал. Та й професіонал би був, я б його теж виніс. Помираєш. Ідемо далі. Блоки, як ви бачите, дуже цікаві. І мені чомусь він дуже сильно нагадує. Прям дуже сильно нагадує ресурс пак з скайварсерів старі. Ось такий ось блок. І хто не зрозумів, коли я сказав назву ресурс пака, цей ресурс пак зроблен в е, стилі компанії Razer. Razer — це така компанія, яка продає різні там девайси і все таке. Що, не знаю, навіщо ти купив замість чогось нормального скелета, який тобі майже не допоміг, але він взагалі тобі не допоміг, я тебе виношу. Добре, він тобі допоміг. Але це капець. Зараз я його переможу. Добре, він на чому я там зупинився? Да. Він мені нагадує ці самі старі ресурс-паки скайварсерів. Там з дві тисячі, там не, не знаю якого, але чи нагадують. Ну ось просто так нагадують. Не знаю. Скелетик, ти мене бісиш, помирай, помирай, помирай. Тепер ти помри. Помирай, помирай, помирай. Він скелетами спамить, це якийсь спамер скелетун. Джі джіс. Коротше, друзі, всім рекомендую поставити цей ресурс пак. Він підходить і для Бедварсу, і для Скайварсу. Дякую всім за перегляд і всім пока-пока.